Коли пізнається абсолют, це абсолютне блаженство, воно включає все – знання, відчуття, перебування. Це якраз і є та присутність, яка є нами, коли відбувається пробудження, коли зупиняється те, що нам диктує, ви як єдине ціло, як одна присутність, перебуваєте в якомусь досвіді, в якомусь пізнанні увагою. І ця увага створює вашу реальність. Радіємо. Гарного всім настрою. Тут у нас чудове запитання від нашої Влади Яткевич. Прекрасне запитання, яке, напевне, спробуємо відкрити суть буття, так? Неодноразово у ваших передачах звучало, що буття – це є вічне блаженство. А блаженство – це ж відчуття, стан. Виникло питання, а хто цей стан відчуває? Саме буття. Дякую. Це таке найпотужніше, напевне, що запитання. Те, що відчуває цей стан блаженства, так, це не можна зрівняти із відчуттям будь-яким людським, так? Тобто абсолютність включає всі відчуття, все, хто відчуває, нема однозначно того розділеного, хто відчуває, але існує саме відчуття блаженства. Відчуття блаженства, воно, коли пізнається абсолют, це абсолютне блаженство, воно включає все – знання, відчуття, перебування. Це абсолютне перебування, абсолютне знання всього, абсолют. Це якраз і є та присутність, яка є нами, коли відбувається пробудження, коли зупиняється те, що нам диктує, який має бути світ, тобто наш розум, наш розділений розум, его-розум, а коли увага, все наше єство виходить за межі того, що це, скажімо, проживає. Проживає як досвід. Розум его все розділяє і проживає водночас в розділенні, розділяючи, проживає досвід. Це така природа, так? Така природа втілення, природа буття. Ось, і це, скажімо, це така природа, вона беззаперечна, вона дана усім, хто відчув себе гравцем, тобто вийшов за межі присутності своїм розумом, своєю увагою, своїм, і таким чином переніс своє саме оце відчуття, буття, оце перебування у зовнішній світ, тобто у гру. Те, чим ми являємося, воно не знаходиться в зовнішньому світі, воно те, що проектує оце всі відчуття, всі досвіди, всі знання. І ця абсолютність, цей абсолют, він є якраз усім, що може транслювати. Тобто, ну, скажімо, те, що розділений розум проживає, те, скажімо, може транслювати, те, якби є аспектом, частиною самого буття, так, є частиною. Ось, але вам слід зрозуміти таку істину, яка являється непохитною істиною, що сума всіх частин незрівняно менша від цілого. Тобто не можна скласти всі частини і отримати ціле. Ціле є ціле, воно нероздільне. Оця нероздільність якраз і є присутність, вона непохитна, вона є самим існуванням. Це існування як присутність транслює все решта, а его-розум, розділяючи, пізнає вибір, пізнає себе розділеного, пізнає досвід, який розділений. І це пізнавання себе якраз і є уявним вибором душі, так? Ну, це там, де увага, там і виходить, скажімо, енергія того, хто що транслює. А те, що транслює, воно одне єдине, одна єдина єсність, яка не є гравцем, вона знаходиться у духовному, скажімо так, серці, у самій присутності буття. І вона, і тільки вона існує. Існує тільки істина. Все решта – це, скажімо, промені. Ну, для духу, для присутності це як сон, як ілюзія. І тому вона не може існувати без присутнього, без присутності. Коли ви забираєте увагу з гравця, з того, хто вам здається, ви ким ви являєтесь, тобто розумом, який пізнає, а вводите увагу, ну, тобто виходите з усіх оцих бачень і залишається, тобто оце все, що розповідав Ісус, гуру, що ви позбуваєтесь всіх прив'язок, ну, тобто прив'язок уваги, прив'язок, які застряють, які зависають у чомусь і таким чином зависаючи, пізнають досвід. Якщо ви виходите із того поля, яке здається вам реальністю, а насправді ви його транслюєте, тоді ви якраз і є тим абсолютним блаженством, яке включає все. Це наймудріша мудрість, найсильніша енергія, непохитне буття – це вічність, це істина. В цій істині якраз є суть буття. І вона блаженна. Суть буття блаженна, бо абсолютна. А для того, щоб Перебувати в істині нічого не треба робити. Треба просто розуміти, пізнати, побачити те, що все, що бачиться вами і сприймається як реальність, насправді є просто вашою проекцією. Це усвідомити і таким чином перебувати в істині, тому що ви є тільки нею. Це нероздільне абсолютне буття, яке знаходиться за межами аналізу, за межами розумового цього, за межами будь-яких потоків енергетичних, там, ментальних, розумових, знань, за межами усього. Це є абсолютна тиша, в якій нема слів, нема нічого, є тільки єсність. Ви є нею. Ви нічим іншим не являєтеся. Ось. Для проектора, наприклад, якщо так порівняти, так? Для проектора важливо, яку плівку заклали, з яким кінофільмом, з яким сценарієм, чи впливає на проектор плівка, яку поставили, яку транслює, скажімо так, яку, скажімо, транслює оце світло з проектора. Абсолютно ніщо не впливає на сам проектор. Ніяка плівка, ні звук, ні колір, нічого, так? Є абсолютне це буття, яке транслює реальність, так? Воно навіть не транслює, воно просто є, і завдяки цьому існує все решта. Ось так. Ви виходите за межі свого его-розуму і стаєте одним єдиним цілим, де нема розділення, де нема того, хто пізнає, хворіє, там, ходить, блукає, а є саме буття, в якому щось відбувається, ходить, там, пізнає і так далі. Ви просто саме буття, в якому все абсолютно відбувається, зірки світять, там, небо ясніє, хмари пізнаються, все це є. Ось, і Це все якраз, ця трансляція, це є ваша увага. Це є ви те єдине, яке є, і завдяки якому існує увага, направленість, там, відчуття і все решта. Але ця абсолютність ваша, вона непохитна. Вона є абсолютно всім. Вона абсолютно є. Вона абсолютно існує як присутність у всьому, що пізнається. І як просто саме буття. Ось. Тому дякую вам за таке запитання. Тут ще виник дискус щодо онкохворих в телеграм-каналі. І дійсно такі суперечки, в кого є его, не его, там хто, скажімо, що люди живуть в розділеній реальності дуальній, і що всі вони пізнають, скажімо, цей світ дуальності, це все так. Там прозвучала відповідь причини, скажімо, причини, треба було відповісти в телеграм-каналі, причини онкозахворювань. Це дійсно глибоке, коли людина вийде за межі цього свого, скажімо, пошуку причин, а пізнає ясно, глибинно власний досвід, в якому відбувалось те-то і те-то, так? То вона отримає відповідь, в якій ясно буде чітко, що є певне неприйняття, образа на когось, на щось, на якусь ситуацію і людей. І це глибинно, це може бути в глибокому дитинстві. Ось, і таким чином, ну там відразу пішла дискусія про те, що це все лотерея. От і у нас одна така, ну вже людина, котра в вірному напрямку бачить це все, вона написала, а причина, Леся, а причина оцієї лотереї. Тобто, ви розумієте, що нема нічого безпричинно, а все, що пізнається як досвід, воно якраз це ви пізнаєте те, чого вам здається, те, що вам невідоме. А це якраз і є тіло, коли ототожнюється з тілом, ототожнюється з вашою психікою, там ще з чимось. Ви, ну, ваше єство, скажімо, виходить за межі присутності, хоча ви всі присутні, так? А ваша увага входить у тільки тіло, у розум, у це розділене розуміння, і там воно, скажімо, пізнає саме себе. І таким чином пізнає оце розділення і оці всі стани, які не приймають, які хворіють, які перебувають, які щось виясняють, які знаходяться у пошуку. Це все якраз є у розділеному стані. І якщо у вас виникає будь-яке запитання, ви знаєте, що ви не в присутності. Присутність просто спостерігає. Ну, це навіть не спостереження, це буття. Але якщо ви навіть просто спостерігаєте за собою, за те, звідки виникають ці запитання, ви навіть... Але це глибоко треба пізнати. Звідки виникає запитання, звідки виникає реакція, звідки виникає енергія. Ви побачите, що там нічого нема. І нікого. Нема ніякого розділення, це все ілюзія. Ви як єдине ціло, як одна присутність перебуваєте в якомусь досвіді, в якомусь пізнанні увагою. І ця увага створює вашу реальність. І все. Все решта. І для того, хто вважає себе там тим, хто себе утотожнив із будь-ким, там, з будь-чим, так? Він буде пізнавати того будь-кого, будь-чого. Ось, і тут дискурс далі продовжується, і це нормально, тому що людський розум знаходиться в стадії пізнання, в постійному пошуку і так далі. Лише виходите ви за межі, прослідковуєте і таким чином виходите увагою з усіх досвідів, з усіх розумінь і пізнаєте те, що мовчить, те, що просто існує, а воно безмежна вічність, яка не втручається ні в які процеси, вона просто є. Це абсолютність буття, яка включає все. Це не можна описати. І слух, і зір, і відчуття, і буття, і це все, і енергію, і все-все-все, воно в сукупності, воно як одне.
І тому воно, скажімо, воно є самим життям і воно проявляє все решта. Людський розум не може сприйняти все ціле, воно ділить все на аспекти. І ці аспекти розкладає перед собою як розділена реальність. Присутність нічого не розділяє, вона це як цілісна картина, у всьому все є. Нема того, чого нема, чого не хватає, що щось болить, свербить і так далі. Все є відразу, а це є абсолют, зцілення, радість буття або те, що вибрав розум пізнавати. Тому будьмо, радієм, ми є усім відразу, і все є нами. І той, хто пізнає себе, він не піде вестися на будь-який інший сценарій, крім того, що сприймає, що, скажімо, проектує ця присутність. Тому будьмо, радієм, обіймаємо серцем один одного, бо ми є одне ціле.